Хімера – один із найсильніших мутантів зони. Це результат численних експериментів під кодовою назвою «Ужас». Мутант має вигляд чотирилапої істоти з двома головами, одна з яких недорозвинена. Так само у мутанта дубльована система внутрішніх органів, в тому числі і мозок. Але один, як і голова, так само недорозвинений, що дозволяє їй легше переносити травми. Відсутня центральна кровоносна система. Все тіло пронизане капілярами. При пораненнях це дає хімері величезні шанси вижити, незважаючи на втрату крові. Мутант здатен до швидкої регенерації. В якості зброї використовує величезні пазурі на передніх лапах. Хімери дуже сильні, вправні та хитрі. Цей вид мутантів є одним із найнебезпечніших у зоні.